Мої вітання ще раз і ще раз усім телеглядачам телеканалу «Раі». Назавжди у наших серцях, у нашій пам'яті Небесна Сотня та герої Майдану, що вічно житимуть. Особливо саме у наших душах і у душах тих, хто є безпосередніми учасниками та очевидцями тих людей, котрі були в самому епіцентрі жахливих подій. Гість сьогоднішнього актуального інтерв'ю Куйбіда Віталій, лікар-нейрохірург Київської клінічної лікарні номер сімнадцять, що надавав безпосередню допомогу людям, зокрема на Банковій. Сьогодні він поділиться з нами своїми думками, враженнями від побаченого і пережитого. Тож, вітання наші, пане Віталію, вам.
Доброго дня.
Розкажіть нам про те, як сталося так, що ви потрапили на Майдан. Це виконання, власне, вашої професійної, вашого професійного обов'язку чи такий внутрішній заклик до дій?
Це воно фактично вийшло, це і духовне було стремління, і професійне. Воно об'єдналося в одну. В одне надання допомоги і допомога людям.
Якими були ваші перші дії? З чого почалася ваша така активна долучання активне до того, щоб надавати людям допомогу?
Фактично пацієнтів привозили з Банкової. Почалося це і коли побили студентів на Майдані Незалежності. Це вже був перший дзвіночок, який люди поступали в нашу лікарню. Якщо брати фактично, це були забійні рани, забії тулуба, кінцівок, голови. Чим довше стояв Майдан, тим жорстокіше було протистояння і тим більше були жорстокіші травми, які наносили людям правоохоронці.
Наскільки був підготовлений медичний персонал і взагалі в цілому от технічно, медикаментозно і все, що може до цього мати стосунок, власне, до ось такого дуже прогресивного розвитку подій, динамічного?
Лікарня, звичайна лікарня міська, звичайна міська лікарня, і е, вона розрахована на певну кількість пацієнтів.
Угу.
Е, ліжко, ліжко, кількість ліжок в лікарні розрахована на двісті чоловік. Коли це почалося масове поступлення пацієнтів, фактично, фактично за добу кількість медикаментів е, закінчилася. Великі було, скажімо так, душ, З- о- Зорієнтація київської громади для закуплення медикаментів, які волонтери були, вони постійно чергували. І фактично е, проблем з медикаментів у нас не було. Це по- дякуючи волонтерам і громадськості громади Києва, які допомагали потім людям, які надали допомогу, вони їх і забирали, і влаштовували десь на реабілітації, плюс медикаментозне забезпечення.
Що ви особисто б відзначили як те, що було найважчим, що давалося ну, з великою важкістю і все ж таки вам вдалося подолати ті чи інші дуже проблематичні моменти?
Е, Важкість була е, в одному, коли е, гинули молоді люди, травми, які були несумісні е, з життям.
З життям?
Це було саме найважче. Легше і психологічно було, коли люди е, з радістю, з подякою е, виходили, вони живі були, вони далі. І фактично можна відмітити тільки те, що після надання допомоги люди е, знову рвалися на Майдан, на, на, на ці протистояння, незважаючи на ці рани.
Незважаючи ні на що.
Рани, забої, травми.
Наскільки, власне, особистісно був готовий медичний персонал, власне, якщо говорити про живих людей, які виконують свій професійний обов'язок? Чи не було паніки, психологічних таких шоків, скажімо так? Чи що би ви відзначили в цьому аспекті?
Ем, Колектив лікарні патріотично був на- е, настроєний, незважаючи на, незважаючи на те, що чи вони чергують, чи не чергують, повністю було віддано е, максимально зусиль на надання допомоги. Тобто цілодобово весь колектив працював на, в плані надання допомоги.
Як, чи опісля вже постфактум тих речей, виконаної роботи вашої, чи була надана вам особисто якась реабілітація психологічна, чи, можливо, винагорода матеріальна, моральна?
Масові поступлення. В моральному плані е, е, активісти Майдану в нашій лікарні поставили, е, поставили е, пам'ятний гранітний камінь е, ангелам в білих халатах, надпис на цьому камені «Ангелам в білих халатах, які спасали наші душі». І е, колективу лікарні, яке працювало в ці, ці часи, були від активістів Майдану, від сотень, від волонтерів були вручені почесні грамоти.
Гаразд, а які були найбільш найважчі моменти, власне, якщо говорити про ті речі, що коли треба рятувати людину, і саме які були ваші спостереження, власне, от якщо говорити про кульові поранення?
Ваші моменти, це саме ваші моменти, це коли кульове поранення, наприклад, в голову, і фактично ця травма, вона несумісна з життя, з життям. Ні, можу нагадати такий факт, людина, молода людина, двадцять чотири роки, яка мала отримати диплом політехнічного інституту через місяць, і кульове поранення в голову, мати ніяк не могла змиритися, що це його син. Це такі самі найважчі були переживання і психологічно, сугубо психологічно.
Якщо би, ну, не дай Боже, от прийшлося ще раз, якщо при потребі повертатися до ось таких от дій, ви би повторили ще раз ось все те, що ви пройшли?
Не задумуючись. І не тільки я, а колектив, і я думаю, що і громада Києва однозначно би, не задумуючись, повторили би це.
Попри всі, весь трагізм і складність ситуації, які все ж таки були позитивні моменти, якщо говорити, приміром, про тих людей, які зустріли одне одного, допустимо, на Майдані, які поєднали свої серця, які були вами відзначені особливі от такі позитивні моменти?
Для лікаря позитивний момент – це коли е, пацієнт після травм, важких травм, коли виконалась там трепанація черепа, е, коли витягнут, е, вибиралися пу-, е, кулі з тіла, з органів, коли важка травма, фактично е, планувалося це, наприклад, скоріше всього, з Божою помощю, ну, і трошки нашою, прооперували, людина виживає. Оце саме найкращі такі позитивні моменти були в цих, в цих оперативних втручань, надання допомоги морально і психологічно, це було велика, була велика підтримка.
Що змінилося у вас особисто? Як Майдан змінив вас? Якою ви були людина до Майдану і після? Це дві різні люди, дві різні людини. Що саме змінилося у вас?
Зрозуміло одне, що людина повинна не бути відстороненою, не повинна бути диванним революціонером. Вона повинна постійно змінювати. І змінювати не на словах, а в своїх діях. Отаке моє спостереження. І людей, які, і колектива, який працює, мало того, і громадян Києва, жителів Києва. Фактично, люди, люди вже не будуть миритися з несправедливістю, ну, фактично забити там корупцію і все. Тому що люди, людей обманути зараз дуже важко.
Гаразд, така у нас коротка бесіда утворилася, і на завершення нашої програми декілька слів від вас, можливо, побажання якісь і просто завершальне слово від
Е, Враховуючи зараз теперішній час, фактично час е, локальних, локальної війни е, з державою, можу зроз- сказати тільки так, е, щоб люди підтримували своє українське, купляли, захищали, бо це наше.
Вас, пане Віталію.
І в цьому міцність нашої держави буде.
Ну що ж, я дякую, що ви сьогодні були з нами, що поділилися думками, тими враженнями від пережитого, так як ви були очевидцем подій і надавали безпосередню допомогу, а також учасник, безпосередній учасник протистояння. Ну і нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Куйбідою Віталієм. Саме пан Віталій є нейрохірургом, нейрохірургом Київської клінічної лікарні номер сімнадцять. І сьогодні саме він був гостем актуального інтерв'ю. Ну і наразі, як завжди, ставимо крапку.